Чого вам не вистачає для комфортного життя у Кременчуці?
Денег не хватає.
А можливо, ще щось?
Більш нічого.
Із благо...
Здоров'я не хватає.
А із благоустрою?
Благоустрій.
Ну, з благоустрою в місті.
От е, ніхто нічого не робить. Ніхто нічого пишемо. ЖЕК, наприклад, він і нахвік не треба, так і пишіть. Тому що ми платимо онякі ексвитрати. Я сама живу, пошти двісті п'ятдесят гривень я плачу ексвитрати. Е, спитала, щоб ну, те, що їм положено, будинок е, хоч відремонтувати знаружі, це їхня обов'язаність, ми ж платимо гроші, так же? Написала ще в прошлому році, щоб вони покра... ну, одремонтували фасад. І труби поржавіли, е, газові, я маю на увазі. Раніше їх красили, тепер вони ржаві, може десь і газ пропускає. От. Ніхто їх в прошлому году написала, обіцяли в цьому році покрасять, тоді кажуть, що це не їхнє. Вони не ето, горгаз, а горгаз вже все скасував, нема кому красити. Коротше, у дворах ями, ноги ламаємо, коротше, от, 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 от цього до всього. Якби вони менше крали, то вони крадуть до такої степені, що вже я не знаю, на що їм стільки грошей. Я живу на пенсію на мізерну і виживаю. А вони он які мільярди крадуть, і їм мало все время. Армію обкрадають. Коротше, всіх. Пенсіонний нас обкрадає. В мене пошти сорок, не пошти, а сорок з лишнім стажу. І що я маю? Індексації мені не платять. Должні всім платити індексацію. По-моєму, якщо індексація, то должні всім же платити. А вони не платять. Що яких дванадцять гривень не вистачає до пенсії. Що це за щось таке, непонятно що видумують, коротше. Ну, в общем, живемо отак от виживаємо. Лічитися нема за що. Піду написати, щоб на помощь, а вони кажуть, а ви лічилися? Я кажу, ви таке дурне питання задаєте. За що ж я буду лічитися? Мені ж нема за що. Я йду помощь взяти, щоб лічитися, а ви мені, щоб я спочатку полічилась, за який этот самий я полічуся.
Ну, в общем, оце ми так. А ви хто взагалі?
Кременчуцький телеграф.
Телеграф? Ну, то дивіться, оце ми так і виживаємо. ЖЕК нас облапошує, наше правительство, е, наші, от, е, отам, що сидять у нас, мери і замістителі, і всі нас обкрадають. Коротше, усі нас обкрадають, облапошують, а ми, як таракани, нас травлять, а ми живемо. От і все.
Очень стрёмно.
Чого вам не вистачає для комфортного життя у Кременчуці?
У Кременчуці? Сейчас я подумаю. Ну, в общем-то, так все нас устраивает.
Е, можливо, якихось парків не вистачає або ну чогось такого.
Парки парки у нас достаточно красивые, потому что я еще работаю в том предприятии, где э, занимаются парками. Я думаю, что много, я знаю, сколько это сил вкладывается, труда, знаний, энтузиазма, фантазии, чего только хочешь. Так что я думаю, что мы будем жить в красивом городе.
Е, чого вам не вистачає для комфортного життя в Кре- у Кременчуці?
Не вистачає чи заважає? Я думаю, я думаю, що закінчиться війна і всього буде вистачати.
Чи заважає, не вистачає?
Туалети? Ну, туалети це, це сложно. Ну, їх ніде немає. Окрім там поодиноких на ринки і там на так немає. Ну, хотілося б, звісно.
Чого вам не вистачає у Кременчуці для комфортного життя?
Доходу громадян достатньо.
Е, можливо, ще щось е, із такого, наприклад, парки, можливо.
Ну, парки у нас більш-менш нормально при... прибрані, упорядковані таке. Так, тротуари, щоб скрізь були добрі, щоб, е, щоб чистили сніг взимку, е, саме там, де під'їзди, двори.
Таке. Чого вам не вистачає у Кременчуці для комфортного життя?
Ви знаєте, тут, тут одним словом не скажеш, тут багато. Е, Розумієте, я приїхала з місця, я переселенка, де е, мер наскільки любить своє місто, що там навіть в кожному подвір'ї зроблена плиточка, тротуари, асфальти. Е, Я взагалі колишня кременчужанка і е, поїхала з Кременчука, коли був е, мером Бабаєв покійний, коли Кременчук починав розвиватися. А зараз я приїхала, я просто в шоці від того, що я побачила. Я дуже розчарована, бо Е, Місто, да, замість того, щоб е, приводити місто в порядок, вони закуповують, вибачте, це ж уже ж доведений факт, одноразову посуду в тисячі дорожче, ніж вона є насправді. Тобто, ну тут багато, тут багато факторів, тут багато, щоб сказати, чим я не задоволена. Ну, легше сказати, мабуть, чим задоволена, ніж незадоволена.
Чого вам не вистачає для комфортного життя у Кременчуці?
Все вистачає. Все нормально.